Миру і добра усім вам, дорогі мої друзі. Початок тижня, і хочеться розпочати його із доброго, з надією на те, що і тиждень цей пройде добре і все у всіх буде прекрасно. Тому розпочинаємо із подарків, які я отримав. У мене їх два. Один особистий, один спільний, але так чи інакше, все одно приємно. Отож, в зв'язку з тим, що я відсвяткував свій день народження нещодавно, мої товариші подарили мені отаку річ. Так як уже зір не той у мене, то подарували мені отаку штукенцію. Зараз я її складу і з вами подивимось на єнте діло. Так. Так. Що у нас тут? Брелок, пульт управління у вигляді брелочка. Так, значить, до цього ще дойде діло. Так, достаємо саму більшу частину. О, моніторчик. Монтуємо його сюди. Зажимаємо. Так. Тут у нас, ну, я ще не знаю, що тут, куди і як. Треба все гуглити, бо вся інструкція на дуже зрозумілому язику. Коробочка якась така фінтіперсова. <laughs> Ну, пуста. Не знаю для чого. Якщо у вас є така штукенція, то я, звісно, буду дуже радий. Якась таблиця градуїровочна. Що вона градуїрує, теж непонятно. Покладемо її сюди. Так, це, я так розумію, сюди вставляється. О, або отак. Це щось воно пов'язано зі світлом, я так розумію. Це все дійство. Так, тут більш нічого немає. І є шнур для зарядки. Так, ну попробуємо включити. О. Есть така буква в этом слові. Так, вам. О, він навіть монітор нахиляється. Нічого собі. Я можу навіть зробити так, щоб вам було зручніше. Так, ну.
Мені здається, що отак воно якось має бути. Світло. Ага, тут є підсвітка ще власна. О, тут регулюється вона. Так. Треба покласти якийсь кусок плати. Ну, давайте подивимося так, отак ви бачите зараз. А отакий шрифт стоять. Отакий шрифт в наявності. То я думаю, приблизно можна побачити, наскільки збільшує. Ну, щось роздивитися тоді, коли нічого не можна побачити, то я думаю, це суперова штука. Так. Давайте тоді ще подивимося. Що хочу сказати, друзі, що якщо хтось користується таким, то я буду дуже радий всякій пораді. Тут, до речі, є. Зараз я її виключу. Є ще карта пам'яті на 32 гіга. Можна писати всю свою роботу. Не знаю, наскільки воно буде знімати чітко. Треба буде попробувати. Так, це включаємо сюди. Попробуємо тепер запультіруватись. <laughs> Так. Що ми тут можемо зробити? Ага, це фотографії всякі робити, відео включати. Це, я так розумію, запись. Всякі фокуси. Ну, з ним треба розібратися, що тут, а де куди. А, настройки он. Понятно. Це щоб удобніше було, бо тут не може кому незручно руками, то пультом гратися. Ну, з цим зрозуміло. Так, треба знайти кусок плати. Треба знайти. А, ще ж тут стоять. Ще ці бджоли повинні світитися, по ідеї. Оу, є. Є додаткове світло. Ну, ним тут уже треба гратися, щоб. Бо, як бачимо, має світло. Мабуть, його треба матове робити, як в студії, не знаю.
І там світло, і тут світло. Вибирай собі, підбирай собі в залежності від ситуації, що де і як. Ну, прикольно. Прикольно. Цікаво. Зараз, мабуть, мені прийдеться висмикнути волосину і подивитися, чи покаже воно щось. А як смикнути, як я боюсь? Ну, це да. Так, з волосиною відбій. Одну намацати не можу, а жменю відривати мені від себе не дуже охота. Так, давайте, от я знайшов неробочий у мене такий приборчик цифровий. Тут є SMD-шні компоненти. Спробуємо подивитися на ці компоненти. Так, ну, висота столу регулюється вище, нижче. Для зручності. О, вже щось я десь нажав. Треба це лишнє відключити. А, мабуть, батарея сіла. Мабуть, сіла батарея. Прикольно. У мене ще тут і зарядного як такого немає. Ну, дивно, що в комплекті шнур є. Зарядки немає. Отут щось написано на цьому зарядному. Було б подивитися, то мікроскоп не робить. А як заряд не включиш, то вже й не прочитаєш. Зачарований круг. Так, ну не знаю, наскільки я пам'ятаю, тут вона щось пів ампера чи 800 міліампер. Зараз побачимо, чи воно нам щось допоможе, чи ні. О, ну, чи в Льони щось загорілося, вон, бачите? Індикатор червоний загорівся. Так, давайте тут спробуємо довершити це діло, яке почали. Так, я підніму вище. Для зручності ці стрикозу цю розверну, бо вона заважає. Так. Так, ну що ж там у нас є? О. Ну. Так, мабуть, я світло виключу чуть-чуть. Може, так буде вам краще видно. Ну, отак воно якось оце діло виглядає. Спробую піднести ближче камеру для зручності вам. Отак ці всі фокуси в цьому мікроскопі виглядають. Я так розумію, треба розібратися тут добре зі світлом, щоб передавало, бо сильно відбивається світло, те, що... А ну-ка зараз спробуємо світло це вимкнути, прибрати. Бачите, прибираю світло. Від зовнішнього світла він Ніби як то більш конкретніше передає кольори. Треба жовте світло. Це все зараз синє, все синє. Як воно. А це яке? Це теж жовте. Ні, не підходить. Треба попробувати буде поекспериментувати. Бо це синє, воно якесь загробне, трупне, це світло, воно мене, якщо чесно, напрягає. Від нього і деталі такі якісь, виходить, теж, як то тутанхамонські. Ну, в принципі, прикольно. В принципі, прикольно. Видно. Можна займатися. Будемо пробувати, де це ти тут? Регульнути. О. В принципі, прикольно. Щось світло плаває. А, це батарея ще не може витягнути, я зрозумів. Треба зарядити батарею, а зарядне слабеньке, через то і світло на всю не включається. <coughs> Даруйте, щось напав кашель. Так. Ще одне. Знімаємо цю штуку, надіваємо цю штуку. Подивимося, яка різниця. Що воно? Коротше, я поняв. Треба зарядити акумулятор. Ну, в загальному, хлопці і дівчата, я думаю, ви побачили і порадієте разом із зі мною. Дякую, друзі, вам за прекрасний подарок, який буде мене виручати. Бо працюємо постійно, <clears throat> зір уже не той. Тому це буде мені досить корисна штука. Ще раз усім рясно дякую. Так, ну і слідуючий прекрасний момент. Це вже для нас усіх підігнав один товариш добрий отакого чемайданчика. Вигляд у нього шикарніший. Напевно, що кожна жінка мені зараз заздрить, того що це була прекрасна барсеточка <laughs> в сучасному стилі. Ой, ладно. Якщо без жартів, то відкриваємо цю штуку. Це був Шурік, він накрився і пішов в небитіє. А оці всі на, як їх правильно назвати, насадочки, скажімо так, да? Прибомбаси. Усе залишилось і перейшло до нас. Послужить на благо для народу. Яких тут тільки фокусів немає, хочу вам сказати. Ну, єдиний недостаток таких нюансів, що Якщо ми навіть користуємося через таку насадку, то вона не в кожен отвір зайде. А це єдине, що якби вони були б тонші трохи, то було б супер. Бо в мене вдома схожий наборчик є. І часто стикаюся з тим, що воно не проходить. Треба щось микитити, думати по-своєму. Але в загальному, коли щось десь відкрутити, то це просто супер. Тут є які хоч, такі навіть, що я їх і не бачив. Круглі, квадратні, трикутні, овальні, фестивальні, нейтральні. Що тільки тут немає. Мама рідна. Я одного не розумію, щоб закрутити болтика, це скільки людям треба мозги запарити, щоб цього всього придумати. Кожен гне свою лінію, а ми думаємо, що це так треба, і купуємо, і нікуди від цього не дінеся. Але таке. Тому наборчик шикарніший, прекрасніший, подарунок неприятніший, приприятніший, скажімо так. Дякую другу моєму Сергію за такий подарунок. Надіюсь, що він буде мені корисним. Особливо ці фокуси рогачі, вони постійно зараз зустрічаються, ці вилочки. Тому добре діло. Дякую за подарунок. Друзі, початок тижня отакий. Подарунки, подарунки, подарунки. Прекрасно, шикарно, ідеально. Бажаю вам не тільки в цьому тижні, а й у подальшому майбутньому тільки приємних і радісних моментів у вашому житті, щоб від тих, хто вас оточують, отримувати тільки радість, щоб було бажання зустрічатися, а не перейти на інший бік вулиці, радіти життю, надіятись на те, що в нас скоро все буде добре. Здоров'я крепкого усім, наснаги, спокою і до наступних зустрічей.